У конфлікт на Житомирському лікеро-горілчаному заводі представники колективу підприємства і громадських організацій вимогливо попросили втрутитись депутатів обласної ради. Прохання це і суть конфлікту посланці підприємства озвучили на останній позачерговій сесії. На підприємстві за рішенням Державного управління справами президента України, якому підпорядкований лікеро-горілчаний завод, міняють керівника. Колектив підозрює, що підприємство терміново готують до приватизації і нового директора на завод не пускають. Як підсумок протистоянню – економічний тиск на підприємство.
Все почалося, я вам скажу по правді, із-за призначення генерального директора, який е, був на підприємстві, представлявся то представником ДУСу і так далі, який довів підприємство майже до банкрутства. І Державне управління справами призначає цього, цю людину знову на посаду генерального директора. Після цього е, весь завод, всі працівники стали на захист. Тому що вони зрозуміли, що щось не так. Підприємство готується до банкрутства і приватизації.
Підприємство не має можливості відправляти продукцію замовникам, зривається перерахування податків, виплата зарплати, а за ними штрафи і інші неприємності.
Підприємство вже двадцять днів тримає е, оборону. Ви, мабуть, чули про це, так? Уже на підприємство заходять люди з монтіровками, і колектив стоїть за свої робочі місця, щоб не допустити захвату підприємства. На підприємство приїжджав е, голова обласної держадміністрації е, Сидір Васильович Кізін. Е, Склали групу робочу, да, щоб розібратися, які проблеми. Ну, на сьогоднішній день ми не можемо працювати. Ми заплатили вчора частину акцизного податку і нам не видають марку.
Про всі ці події на підприємстві довгий час не знали керівники області і міста. На цьому тижні голова облдержадміністрації, керівники силових структур побували на заводі.
Створили робочу групу в складі заступника голови обласної адміністрації і представників всіх контролюючих і правоохоронних органів області. Для того, щоб обласна влада, а вона в області є, знала, що там відбувається.
Офіційна ситуація на даний час така.
Дане підприємство є в державній власності. Сфери управління Державного управління справами. Державне управління справами відкликало керівника, і пан Макаренко, який щойно виступав, не уповноважений діяти від цього товариства. Є на це наказ Державного управління справами. Державне управління справами призначило керівника туди. Він проведений в державному реєстрі в Є Д Р і єдиний має право діяти від імені цього товариства.
А недопущення керівника на підприємство Сидір Васильович Кізін охарактеризував наступним чином.
І зараз під виглядом захисту трудового колектива, фактично, Намагається не допустити державу до управління своїм майном, прикриваючись при цьому інтересами трудового колективу.
Хоча за законом впливати на кадрові призначення на цьому заводі місцева влада не може, обласна влада створила спеціальну комісію, яка має розібратись у тому, що відбувається і відбувалось на підприємстві. Депутати обласної ради забажали взяти участь у роботі цієї комісії. Називаючи дві причини, заступник голова обласної ради Руслан Годований попросив і його включити до складу цієї комісії.
Людина, яка хоче очолити завод, це з його слів, якщо я помилився, поправте мене, хто був. Працював останнім роком в п'яти містах спиртової галузі, в п'яти підприємствах, чотири з них більше не існує. Друге, друга теза. Я пам'ятаю, як на тій президії сиділи інші люди тут пару місяців назад і казали, що не наша справа указувати президенту і іншим, що робити. Ви бачили, що вийшло? Тому наша справа місцевої громади висловлювати думку. Якщо до неї не прислуховується, чи буде інша думка, ну, буде по закону чи так, але вибачте, якщо це бюджетоутворююче підприємство для міста, тому що там працює п'ятсот людей, вони платять податок прибутковий з громадян, і він потрапляє в місто Житомир, Житомирську область, вибачте, це наша справа.
Отже, крапку в конфлікті на лікеро-горілчаному заводі ставити рано.